Врятувати тяжкохворих дітей. Із таким проханням щомісяця на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова звертаються близько сотні сімей із Донбасу. 3-річному Максиму Болдирєву з Тореза необхідно приймати ліки щодня. Специфічні препарати для малюка дефіцит, та й купити їх немає на що. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Рисуй, рисуй.
Трирічний Максим намагається намалювати сонечко, але руки його не слухаються. М'язи хлопчика скорочуються довільно. У Максима дитячий церебральний параліч.
В день родов. Нужно было делать кесарево уже. А врачи решили, что, ну, молодая еще, могу как-то родить сама. Тянули щипцами акушерскими. Получилось, что ребенок удушился пуповиной сильно.
У рік малюку поставили остаточний діагноз. Прийняти його змогли не всі.
Отец ребенка не помогает, то есть он пропал из нашей жизни, скорее всего, ну или побоялся этого всего, или, ну, всех этих диагнозов.
Максим з мамою живуть на 1200 гривень. Допомагають родині батьки Наталки. Із початком бойових дій на Донбасі такі діти, як Максим, залишилися без ліків. Державну програму з надання допомоги медикаментами на непідконтрольних територіях призупинили. На придбання усіх препаратів у матері-одиначки не вистачає коштів.
Если тормозится лечение, то и тормозится вот развитие его. У него становится, он спастичный становится, его больше скручивает.
За допомогою Наталя звернулася до штабу Ріната Ахметова. В межах програми «Ліки дітям» штаб закуповує медикаменти для сотень хворих дітей Донбасу.
Это комплекс на эти 3 месяца для развития мозга.
Вот последние данные. Только за последний месяц более 100 человек обратились к нам за помощью, чьи дети нуждаются в лекарствах.
Програма працює з осені минулого року. Допомагають ліками хворим дітям по обидва боки лінії розмежування.
Мы помогаем детям с такими диагнозами, как астма, эпилепсия, ДЦП, аутизм, сахарный диабет, инсулинозависимые дети. За весь период реализации программы более 800 детей получили необходимые медикаменты.
Скорее, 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 скорее. Ася у нас прячется, да?
Максим як може намагається бути активним. Поки бабуся закріплює з хлопчиком нові вправи з ходіння, Наталя вирушає до міста за продуктовою допомогою Ріната Ахметова. До пункту видачі у Торезі прийшло безліч людей. Це пенсіонери, інваліди, матері-одиначки. У наборах найнеобхідніші продукти.
Максим, в принципе, любую кашу ест хорошо.
Сейчас в наше время очень мало людей, которые вот отзываются на какую-то чужую боль, горе. Ренат Леонидович, огромное спасибо. Просто вот человечность, вот эта вот поддержка. Просто нет слов, вы знаете, огромное спасибо.
За місяць Максим має пройти новий курс реабілітації. За цей час він повинен навчитися ходити самостійно. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля. События, канал «Україна».